Всіх вітаю на каналі. У мене сьогодні дуже хороша вкусна випічка. Це булочки, називаються вони плюшки або ще сердечко. Рецепт дуже хороший із доступних продуктів, так що справиться кожна хазяйка. Для булочок нам надо 800 грамм муки высшего сорта, уже просеяна, 6 столовых ложек сахара, пакетик ванильного сахара, 150 мл води теплої, 300 мл теплого молока, у мене домашнє молоко, 2 яйця, 30 грам свіжих дрожжів пресованих. Якщо у вас немає пресованих дрожжів, то це пачка сухих, там, по-моєму, 11 грам іде, 70 мл олії рафінованої, столова ложка сметани або кефіра. А якщо немає ні сметани, ні кефіра, можете взагалі упустити. Це не столь важно, може бути і так. Ну і, естественно, пол чайної ложки солі. І ще мені треба буде масло сливочне. Ну, це вже потім я вам покажу. Тут у мене 60 грам. Тісто робиться опарним способом. І для начала я возьму чашу міксера. Я буду замішувати все в міксері. Виливаю воду, відправляю сюди дрожжи. Так, столова ложка сахара и 5 столовых ложек муки с горкой. 3, 4, 5. Все. Перемешала. Так, видно вам? Така як жидка сметана. Получилась опара. В цій чаші я буду і замішувати тісто, тут воно у мене буде і сходить. Це, звісно, можна робити і ручним способом заміс, но так як у мене є планетарний міксер, то що він стоїть без діла, нехай поработає трошки. Все. Прикриваю нашу опару і подожду, щоб вона постояла і щоб наші дрожжі проснулися. Буквально за 15 минут опара підійшла. От якщо вам видно пузирьки хорошо, от такі хороші пузирьки. І тепер сюди я добавляю 2 яйця, просто виливаю. Дальше олію, сметану, сахар весь, ванильний сахар, молоко 300 мл тепле.
Соль. Вот так вот соль. І буду добавлять муку, але не всю муку. Добавлю я половину норми муки, 400 грам. І нехай взбиває. Буде таке жидке тісто, мені треба, щоб це жидке тісто повзбивалось хоча б минути дві. Ви, якщо ви робите ручним способом, беріть просто венчик, от півнорми муки засипали і венчиком от пару минут ви от так його промішуйте. Тісто. Так, я в ту сторону чи не в ту? Вроде бы в ту. Все. Так, все хорошо промешалось. Добавляю я остальную муку. Тісто жидке. І мені здається, що ще треба буде муки добавити. Все в реальном времени показую. Рецепт не отрепетированный. Вот так як є, так і показую. Добавила я остальну муку і дивіться, бачите, тісто жидке, воно таке не повинно бути. Значить, 800 грам муки тут мало. Отак, бачите, як рецепти, які написані. Так, у мене миска. Вторую миску. І буду ще просівати муку. Вже в описанні я точно вам укажу, стільки пішло у мене муки. Так, 300 грам муки я насіяла. Ставлю опять чашу. Так, подождите. Так. І добавляю муку, але не всю. Тут у мене 300 грам. Все, включаю і опять збиваю. Замісив міксер тісто, бачите, от таке от воно. Чуть-чуть липковате, но таке воно і должно бути. Пішло муки у мене іще 300 грам. Тобто на це количество жидкості ушло у мене кіло 100 муки. Не 800 грам, як я вам говорила в начале, а кіло 100. Не знаю, від чого це залежить, наверное, від муки все-таки. Тепер, тут воно в мене буде і в чаші сходить. Я вот так Возьму його, вот чуть-чуть округлю и оставлю на подъем. Поставлю в тепле место, і нехай воно собі підходить. Таке хороше тісто. Все. Вот так хорошо підійшло моє тісто. Підходило воно у мене час 10. Це тісто я більше не буду підсипати муки. Я його розділю на 12 частин. Так. Ну і ще кожну на 3. Все. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 12. Ну, як всегда, катаю такі колобочки. Бачите, вот так вот. І відкладаю в стороночку. Все. Скатала я колобочки, вот так прикрила їх пленочкою, і нехай вони постоять минут 15, хай хорошо розійдеться тісто, віддихне, тоді буде легше з ним працювати далі. Тісто хорошо віддихнуло, я приготовила сливочне масло, розтопила в микроволновке і теж взяла сахар. Беру я тісто і можна вот так рукою його розплескати, а можна взяти і качалкою розкачати. Я нічого не підсипаю, не треба забивати його мукою. Вот розкачую вот такий вот круг. Все, розкачали ми круг. Так, ще підправимо пальчиками. Беру сливочне масло і змащую тісто. Так. Дальше сахар. Сахара я багато не сиплю, так як тісто, от воно буде слоями, вони не так розкриються від сахара, буквально чуть-чуть. Скручую тепер рулетик.
Так, тут підправляю, скрутила в рулетик і защіпую. Защіпуємо вот так вот хорошенько. Тут сильно аккуратно не надо стараться, тут защипнули і все. Все, защипнули ми. І тепер вот так складаємо серединку защіпом. Бачите, сложила я. Можна ножом, можна шпателем, в кого що є. І прорізаємо вот так вот. Прорізаю, виворачую. І у мене получилось вот таке вот сердечко. Вот. Я складаю на противень і прикриваю пленкою, щоб не завітрювалося, щоб хорошо вони підійшли. Бачите, вот так. Такі хорошенькі булочки получаються. Отак це виглядає. От такі булочки я виробила. І зараз я їх ставлю на розстойку. Підходить вони будуть, ну, минут 20 точно. Прикриваю пленочкою і ставлю до тепла. Показую іще раз формовочку. Сливочное масло. Вот так вот промазуем. Все. Тепер сахар. І скручуємо в рулетик. Все, скрутили і защипнули. Так, хорошо. Защипуємо. Все. І цей защип вот так всерединку складаємо. Все, склали. Вот так тепер беремо, розрізаємо. Вивернули наше сердечко. Так само і второй противень прикриваю пленочкою і ставлю на розстойку. Ну що, перший противень з плюшками підійшов. Дивіться, які вони шикарні. Пишні, пишні. Дуже збільшились в розмірі. І ставлю тепер я їх в духовку. Духовку я включила на 180 градусів. Випікатися вони будуть минут 20, не більше. Яйцем змащувати їх не надо. Стала я перву партію булочок. Дивіться, яка красота получилася. Трошечки вони десь вот тут вот деформувались, але це не страшно. Поки вони ще теплі. Дивіться, я хочу їх присипати сахарною пудрою. Вот такий вот низ. Вот така вот булочка красива. І тепер я їх притрушу чуть-чуть сахарной пудрой, вот так.
Буде дуже красиво. Второй противень еще в духовке. Все. Хочу вам показати, настільки вони м'які, пишні. Ці булочки. Дивіться, яке пишне, хороше тісто. Я вам показую. Все хорошо пропеклось. Вони в меру сладкі, дуже м'які. Дуже вкусні. Випікайте таку булочку до молока. Дуже воно смакує. Та й взагалі так поїсти. Дуже вкусно. Дуже легке тісто і воздушне. Таке.